F-16 или що. Ну да, це тема для нас номер один. Буде F-16, буде перемога.
Одним з факторів, що наближатиме перемогу України, вважає винищувачі F-16 і директор з розвитку мережі Укрпошти на Дніпропетровщині.
Ми продовжуємо тематику військову, да, і вона також далі буде повторюватися. Дуже будемо чекати цих сучасних винищувачів, які наблизять нашу перемогу.
Автором зображення для марки «Винищувачі зла» став уродженець Дніпропетровщини Максим Паленко. На картинці художник проілюстрував, як українська армія стирає Кремль на терці, отвори якої у формі бойових літаків F-16. Має колекцію з понад 10 марок, випущених з початку повномасштабного вторгнення. Дніпрянин Олександр зізнається, філателістом себе не вважає, але з 24 лютого 2022 року зацікавився символічними поштовими знаками та почав їх купувати.
Марка – це гарний символ того, що у майбутньому, після нашої перемоги, ми вже можемо там потім дістати ті марки, подивитися. Дуже цікава, слушна думка про те, що оці марки, якщо після війни розкласти їх в хронологічному порядку, ми можемо передивитися історію того, що відбувалося під час повномасштабного вторгнення.
Із кожної придбаної марки «Винищувачі зла» 16 гривень стануть благодійним внеском на придбання безпілотників. Це стало додатковою причиною придбати цю пам'ятку для Олександра. Адже, за його словами, купуючи марки, в першу чергу робить донат на підтримку наших військових.
І найголовніше те, що тим, що ти купуєш ці марки, допомагаєш нашим військовим, медикам, всім, хто залучений безпосередньо у бойових діях. Це мій такий невеличкий вклад в допомогу нашим Збройним силам, нашим захисникам. І це те невелике, що я можу робити.
Дніпропетровщина отримала 17 720 примірників марки «Винищувачі зла» із загального тиражу в 600 тисяч. Придбати їх можна у відділеннях та на сайті Укрпошти. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.